У Ізюмському районі та місті проводиться навчання сил єдиної державної ланки е, підсистеми цивільного захисту. Е, Проведено перший етап навчань відпрацювання дій служб, диспетчерських служб та служб міста щодо ліквідації наслідків негоди. Було, відбулося засідання комісії КТЕП та ен ес міської та районної. На другому етапі проводиться практичне відпрацювання, е, ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, зіткнення, дорожньо-транспортна пригода, з зіткнення легкового автомобіля з бензовозом, з розлитостю паливно-мастильних матеріалів, постраждалими. Задіяно дев'ять служб аварійних, це і скора помощь, і міськгаз, і електрослужба, інженерна служба, служба зв'язку, протипожежна служба, служба охорони громадського порядку. На даний час проходить обстеження території працівниками міліції, поліції національної. По задуму відпрацювання дій в разі надзвичайної ситуації служби.